Це ти, це ти, спасибі, я журюсь. Проходь, сідай у дні оці і ночі. Вчорашніми очима я дивлюсь, В твої сьогоднішні передвечірні очі. Чим ти збентежена? Оце я тут живу. Отут я видумав себе й тебе для тебе, Отут я серце винянчик для неба. Не знаючи тоді, що небом назову, не тепер послухай, з нашого жалю тепер залишились одні слабкі впівзвуки. Любові нашої обличчя не люблю, її обличчя то обличчя муки. Кажу ж Кажу ж у звітраному сні у зимі, в осені, у літі, весні. весною, літом, восени зимою, дві білих пісні рук твоїх зі мною. Ти ранок мій, ти південь мій і вечір, ти ніч моя, хоч все на світі втеча.